Ага, вона є щось, поняв. Всіх вітаю! Сьогодні, коротше, ми будемо підніматися з нуля до full 6, тобто з лямом на баліку будемо підніматися до full 6. Коротше, будуть чекати на нас багато каток, тому давайте зразу запускаємось. Переходимо в магазин і купляємо МКшку улучшену, тому що нам хватить, ну, лям тільки на МКшку улучшену. Купляємо обвеси. Ну, сьогодні, коротше, має бути все офігенно, прям, ну, це початок сезону, тому все буде чітко. Ми подивимося, що у нас по безплатним скидкам є в магазині. 450 тисяч бронь, ну, у нас не хватає трохи, тому, коротше, купимо, напевно, full 4. Якщо зараз нічого не випаде. Ну, full 6 нам не підходить, тому скіпаємо. Шостий бронік, точніше. Коротше, йдемо купимо full 4. А, нам не хватає. Ну, ок, пішли тоді купимо зараз бронік четвертий. І все, в принципі. Думаю, нам на шлем не хватить, но зараз подивимось. На шлем нам не хватає. Окей, тоді хватить нам на закуп ще зробити і можемо запускатися тоді в каточку. Ти не забудь обов'язково прожати лайкос, підписатися. Все, дякую, давайте зараз я зроблю швиденько закуп і запускаємося. Ну, коротше, хватило нам, звісно, на жорсткий закуп, ну окей. Коротше, запускаємося в першу катку на третю карту, тому що нам не хватить на п'яту, на сьому, тому запускаємося поки на третю, піднімемо хоча б на п'яту карту балік, і тоді можна буде запуститися на п'яту. Бо на сьомій там, типу, потняки жорсткі грають, можна попробувати, але подивимось, як все піде. Поки запустились на третю. Та от. Оцініть, до речі, мій скінчик. Так, ну поки от п'ємо бустики і зараз будемо бігти в сторону рожка. Чекнемо зліва, чи немає типів, якщо будуть, то, звісно, з ними пофайтимось. Коротше, сьогодні має бути тяжко і не тяжко. До речі, подобали сьогодні івент поїздів, зразу хтось по нам починає стріляти, ну, ми скіпаємо. Щас чекнемо. Ну, коротше, постріляли і, коротше, ми віддаємо по с'єбам. Напевно, попробую їх трохи закрутити. Ну, там вони кудись вже ротацію якусь проводять. Ну, окей, ми, коротше, втіхаря покрисимо тут справа, може зараз когось побачимо. Коротше, поки ніхто нас не крутить, окей, тоді запушимо їх напряму, подивимось, зараз боти, ну. Да, тупо із-за ботів можна, ну, тупо відкиснути із-за того, що тебе боти палять, будуть палити кожну катку, до речі. Да, з цими ботами, звісно, проблема. У нас вже хтось підійшов в упор. Я почув по шагам. А, ну, понятно. Ще попробуємо хаєшку йому загріти.
Може, залетить шальна. Не залетіло, ну пофіг. Да. Бігають тіпочки, бігають. У, вроді двойка була, я не бачив тройку. Вроді двойку бачив. Чи тройка їх навіть. Бігають щось там. Ну. Посидимо, поки подивимось, почекаємо. У нас тут в упорі хтось ходить. Попробую зараз зіграти. Може, залетить шальна. Да. Там тіп кудись наліво побіг, треба буде зараз легенько підпушити, подивитися, щоб вони не ріснулись. Тому що я без броніка. Ні, я з броніком, я без шлема, ну, коротше, буде тяжко, треба трохи щось робити. Опачки. Походу, їх тройка. Оп. Это, конечно, сейчас була шальна. Коротше, все одно нам зараз треба запушити, тому я, коротше, біжу пушити. От это ошибочка була, братан. Коротше, подивимося, що в них по луту. Поняв, армійський жетон. І другу швидко залутаємо, там тімейт ще десь бігає, ще почекаємо цього тімейта. Бронік. Ну, да, хоча б шлема дали якогось четвертого, ну окей. Ще чекнемо, де його тімейт. Десь за деревом, а десь туди, коротше, за дерево побіг, ще кину хай молік. Кину молік. А повзає бідлага. <laughs> Повзає. Парень к успеху ушел. Ну нічого, буває. Залутав два четвертих броніка. І армійські жетони вже щось є. Все, коротше, напевно, зараз будемо бігти на рожок. Всіх типів, напевно, тут забрали. Швидко бустаємося і біжимо на рожок. О, тут халява лежить другий рюкзак, то давайте його заберемо. Ну, в принципі, від халяви не треба відказуватись. І, коротше, зразу біжимо на рожок, чекнемо, що там, як. Як тіпочки поживають. Напевно, закрутимо їх через ліво, тому що тут боти можуть не спалити, хоч там теж бот-снайпер є. Ну, поки не палимось, просто біжимо. Не хочу я палитися. Ну і на тіпів теж не хочу нарватися прямо в упорі, тому давайте поки від сейва якось зіграємо.
Ну, коротше, то був тільки що зажим самого зонга, тому. Напевно, зараз закрутимо через ліво. Бо через право вряд ли получится, но біжимо через ліво. Тут в упорі хтось у нас є. Опачки. Ще мою яка покажу. Опачки, так. Шлем, шлем, забираємо шлем, все. Знову нас пушить. Окей. Надобив. Мовіка? Да. Ну окей, це тільки була перша катка, не розстраємось, просто зараз швидко робимо закуп і йдемо в другу, що позняв. Нічого не зняв нам, тільки бронік. Ну, окей, у нас шостий, п'ятий шлем є, тому окей, нормально. Зараз роблю швидко я закуп і запускаємось в next катку. Все, ми запустились вже в next катку, знову біля цього спавна. Нічого, зараз попробуємо покристи трохи типів, якщо не вийде, то, коротше, або зразу, напевно, біжимо. Я думаю, зразу побіжимо. Напряму, тому що з коліматора зажимати на 200 метрів, ну таке. Побіжимо зразу в упор, почекаємо їх. Якщо побачимо когось, то заберемо і буде халява. А так поки, ну, поки подивимось, що по ситуації. А, тут бот. Ну, коротше, скіпаємо тоді бота. Ще почекаємо в крису трохи. Чи хтось біжить, чи ні. Ну, поки пахне пустотою. Хоча, може, вже через ліво обходить. Хз. Ну, якщо нікого нема, то, коротше, пішли. Толку чекати. Опачки. <laughs> Алява, тип. Коротше, ми з типом, походу, розійшлись, окей. Ну, буває. Взагалі його не чув, но ок. Тип, походу, теж якось хотів мене закрутити. Ну, типа, це ЛМКшка фул зломана. Да. Ну, такое. Можна було ліпше. Коротше, все, ми вже перепливаємо до знову рожка. Знову будемо давати скіла. Подивимося, що з того вийде. Ну, на рожку вже є типи, з МКшками стріляються, тому можна, в принципі, їх файтити. Америка. Да. Типи заряжені. Залутаємо швидко сундук, може випаде нам груда. Хоча шансів 0-0. Да. Окей. Ну, типи з МКшками стріляються, в принципі, можна зафайтити їх. Зараз підійду в упор, залізу на вишку, почекаємо їх. Ну, таке враження, вони вбивають. Та, боса, вони вбивають, скоріш всього, боса, можна буде підійти в упор, думаю.
Щоб... Я не знаю просто, скільки їх, чи треба їх пушити. Почекаємо хоча б трохи. Я так поняв, вони займаються лутінгом. А, вони тупо лутають, поняв. Бля. О, це протупив. У нас вроді ще один тип, де їхній четвертий. Ага, вони рєсались, поняв. Поняв, типочки рєсались. Ну, в червоний перший червоний за другу катку. Окей, бронік шостий, халява, п'ятий забираємо. Все, коротше, забираємо все, то, що нам треба. Четвертий, тут що у нас? Тут бос ще не все забрала. Тут теж четвертий. Водорозривні на мерку патрони. Швидко притягуємо радік на свій бронік і будемо зараз йти далі. От зараз це все полутаємо і можна буде, в принципі, піти на вихід, щоб піти потім на п'яту чи на сьому карту. Тому поки швидко це все лутаємо. Опачки, стрільба. І думаю, можна тоді, по-перше, пофайтити типів. Давайте пофайтимо типів. Зараз залізу я повище. Почекати, де вони там бігають. Або по місці біжить. Шальна залетіла. Главное добил. Нормально так залітає просто шальная. Ну, халява. Да, по нам здалека жмуть, але я думаю, це не критично. Ще дими розкидає хтось, тому в нього, походу, ще хтось в упорі. Треба буде легенько підпушити, тільки я щось не подумав, у мене, ну, 22 патрона. Да, лишилось 5 патронів на лисого типа, я не знаю, чи нам хватить. Цей тип по нам попадає. Ну, не знаю. Якщо не нокою, да, то, коротше, я йду б'ю, може, бота, залутаю патронів з бота. Ну, пушити без патронів такої, в мене навіть хаєшки нема в упорі, да. А то я, звісно, затупив. Там вроді, типа, були патрони, а я їх не забрав. Зараз б'ємо бота, може випаде якась оружка, підемо б'ємо цих ботів. Окей. Ага, поки я їх б'ю, мене самі боти б'ють. Ну, коротше, скіпаємо ботів. Ой, бля, ви... А ви звідки, типи? Бля. А ще чекнем, що з нас зняли. Ну, хоча б викладка 300к є, в принципі, можна йти на п'яту. Продамо зараз армійські жетони і, коротше, запускаємося зразу на п'яту карту, а то третє я не можу з таких, ну, таких типів. Йдемо на п'яту нормальну карту.
Все, ми запустили вже на п'яту карту, все, імба. Я думаю, перший план це буде збігати на боса, забрати бронік. Тому що броніка ніякого в нас. А потім вже піти на паровозик. Почекати паровоз. Паровоз, до речі, знаходиться біля нас фактично. Там, напевно, всі туди підуть тіпи, а боса можна буде спокійно залутати. Тому біжимо зразу на боса. А якщо хочете, типа, таких вот роликів, ви можете мені написати в коментарях, я подивлюся всі коментарі, пролайкаю. Якщо вам реально сподобається такий епізод, тоді я буду таких побільше робити відео. Довбані боти, дефолт. Ну, от я не знаю, от хто вбиває ботів, я, допустим, завжди їх пробігаю. Я ніколи не зупиняюсь там вбивати, інколи хіба. Але боти прям, ну, палять тебе, ну, жорстко. Насіпи вже на паровозику, тому нормально. Ну та, в принципі, що треба було очікувати, всі зараз біжуться на паровоз, а можна буде полутати боса спокійно. І залутати собі броніка. Ну, тому що без броніка файтити типів, ну такое. З двох першої тички чи двох вб'ють тебе і все. Боти ще стоять, значить бос ще ніхто, боса ніхто не рухав, тому. Б'ємо зараз швидко боса, залутаємо. Боти знімаєш. Пок. А ти, конечно, ботик. Червоний бос випадає нам кобра, шостий бронік, імба. Швидко зараз відхиляємось і біжимо на паровозик. Я вже в путі, коротше, до паровозика. Буду бігати, напевно, трошки через ліво, щоб мене якось в крису не забрали під дорогу. Я не знаю, що там є ще тіпи, але боти мене, звісно, жорстко палять. І за ботів я фактично можу спалитися. Ну, поки тіпів не видно. А, ні, хтось там лазить. Ну, ок. Ну, я не знаю, тіп мене 100% побачив, ще почув через ботів, тому посидимо трохи, почекаємо, що по обстановці, і потім підемо пушити. Коротше, бустаємось. А. Ну, коротше, план не відміняється. Перший пішов. І другий зразу тімейт підходив в опору. Ну, це було easy. Червоний перший в нас. Бронік, шлем. Ну, халява, халява, можна такий залутати було, добро. Там, оце халява. Ну, все, коротше, ми вже багаті. Так, червоний в нас теж другий. Кинемо зараз дим, швидко залутаємо.
Так, зараз треба буде то все посортувати в рюкзаку. Ба, 407. Єма, 45 місяців займає. Єма, звісно, тут прикольно добавили. Це я перший раз, до речі, граю тільки толком на цьому івенті, тому я поки не знаю, що може бути в тому поїзді, але окей. В наступну катку обов'язково сходимо на поїзд першим ділом, тому поки ми так збоку побачили, що то таке. Залутаємо зараз кейсик, може щось випаде. Чертеж халява. Все, біжимо, коротше, зараз на вихід, бо в радік я не бачу смислу бігти нам. Ми фул лутані, тим більше. Плюс запустимось в нормальну катку вже в наступній фул 6. Так, і що в нас по виносу зараз буде? Зараз стоїмость 2,2, а по виносу скільки винесемо? А виносимо ми 2 ляма майже, імба. 2 ляма виносу. Це за третю катку, тому імба. Швидко продаємо це все, сортуємо і запускаємося на сьому карту. Ой, точніше на п'яту. Поки на п'яту, на сьому не хочу. У нас, до речі, бабу хватає на МКшку вишку, тому, напевно, я подумав, може купимо МКшку вишку. Ми то якби багаті, можна вже дозволити. Купляємо ще обвіси, все, я вже зробив весь закуп, все, можна запускатися і все, і кайфувати з катки. Все, п'ята карта запустилась, імба. Де ми заспавнились? Ми зразу біля поїзда заспавнились, тому, да. Біля поїзда можна зразу бігти на нього. По факту, ми одні з найперших, які приїдемо. Там є ще ближчий спаун. Ну нічого, біжимо. А там з тіпів, я тіпів здалека бачу. Ну, тіпи вже, напевно, прибігли. Тіпи там здалека бігли. Коротше, втіхаря так пробираємось. Там здалека стріляє чи хтось. У нас тут тіпи. Ну да. Напевно, запушимо їх. О, у нас тіп. Нормально, я охерел. Куда ти біжиш, тіп? Хорош. Хорош, тіп. Куда ти біг? Де твій тімейт? То твій тімейт. Ну, шостий бронік випав, шостий рюкзак нормально. А от це опасно. Кинем, напевно, дим, трошки пролутаємось. Може, я його зараз заберу. Ну, тіп старався. Підемо ще чекнемо його, що випало, може червоний теж буде імба.
Ну, у нас, коротше, фіолка, тому да. Типи там здалека бігають, може їх пофайтим трохи потім. Або зараз. Що це за мовік? А, в нас тіп в упорі був? Окей. Кидаю хаєшку йому зразу після того, як нокнув, ну. Хаєшки не залітають, я так поняв, там він відповз. Ну нічого, окей, буває. Що зараз трохи полутаємо ще тіпочки цих. Окей, залутали. На наступний закуп, щоб був. Так, чекаємо, що таке. Ти хто воїн? Там тіп ще досі справа сидить за забором, не знаю, як я його викурю. Попробуй зараз знову хаєшку закинути, може залетить. А, він відбіг. Ну, да. Толку небагато. Коротше, підемо зараз залутаємо ще хаєшки. Тіп, коротше, я трошки постояв. Він вирішив нас запушити, а ні, не вирішив. А ні, вирішив. Зліво вирішив закрутити. У мене зажим як в бога, тому <laughs> окей. Кидаємо йому хаєшку. Вот это опасно. Але нормально. Зараз дим швидко кину. І можна буде залутати тіпочка. А, тільки в нас же штурмовики заспавнились. Це час штурма, тому да, треба буде бути акуратно. Треба бути акуратно. Тіпочка в нас фіолка, тому окей. Ну, ці штурмовики, звісно, мені приносять цих армійських жетонів, в принципі, нормально. Армійський жетон. Ну, я цих армійських жетонів за цю катку нормально назбирав, поняв. Ластовий штурмик. Туда. Все. Тоже армійський жетон забираємо, коротше, забираємо зі всіх армійські жетони, якщо вони фіолка. І, напевно, все, на вихід, напевно, підемо. В принципі, ми, залуталися, в нас все є. Тому можна і на вихід. Нікого не було тут, файтів не було, тому, да. Все, коротше, виходимо. Нема ніяких криз, надіюсь. Ні, нема. Тому імба. Скільки виносимо? Лям майже, імба. І 9 кілів було. Імба. Все, коротше, швидко зараз я це все продаю. Чекнем, скільки в мене всього вийшло за 4 катки. В принципі, з фула до фул 6, з нуля до фул 6, точніше, так. Ну, в принципі, я рахую, це достойно.
МКшка, вишка, бронік, шлем, ще два броніка в запасі і п'ятий шлем є. Ну, я думаю, це вообще охеренно получалось з нас, тому обов'язково не забудь прожати лайкос, підписатися. Всім дякую за перегляд, до нових відосів.